Виступає єдиний факультет, який ходить на пари не в халатах. Феноменальна економічна машина, скорочено ФЕМ, десь в лісі. Дивимось.
І тут він його як ха!
О, то страшне, страшне придумав.
Слухай, Андрій Озарків, а що це ти з водичкою сидиш? Що знов в метро був, да?
Та-да, було вчора діло, да.
І що, розказуй, розказуй.
Зараз розкажу, давай.
Давай, давай.
Якщо зайдеш у метро, то побачиш там таке, що просто винесе твої мозги. Араби, негри, гопніки, красотки і бики, малолеток зажимають старики. А потім кодло це все, і старе, і мале, під дабстеп як дурне, пригає і аре, вживають дівочки легкі наркотики, махають патлами і головою. Всю ніч кабіну лють, щоб навалитися і дарувати всім свою любов. Отаке метро сьогодні, таке сьогодні метро.
Да, то, конечно, капець, капець просто.
Я слова забув!
Щось сьогодні Стьопа в нас тупить.
То точно. Дівчата, дівчата, а пам'ятаєте, як ми в дитинстві любили одягати мамині речі? Пам'ятаєте?
І зачіски зробити, так я пам'ятаю.
Да, і так.
І з пацаном полизатись. Та шутка, шутка, просто метро вчора. Ні-ні-ні.
Ясно, ясно. Слухай.
О, Оля, а ти знаєш новину університету номер 1, знаєш?
Звісно, знаю, а вони знають?
Ви знаєте, ні?
Ні.
Ох, я зараз розкажу.
Давайте ми вам розкажемо. Давай, Оля.
Зараз розкажу. Якось
Сталося так, що у ветеринарний парк Привезена тварина, здорова і міцна горила.
що у ветеринарний
Ну і ніби що таке, не подія, а таке сяке. І поки ви не пішли курити, горила вміла говорити. Тепер ти йдеш по парку, чуєш гучну студентську сварку, ти обертаєшся назад, а на тебе дивиться примат. І тоді ти розумієш, що дурний або дурієш, твоя психіка забила, а це горила, що говорила. Ила, ила, е, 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 горила, що говорила, ила, ила, е, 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 е.
От така от новина була.
Це взагалі, я не розумію.
Цікава новина, так? Звісно, цікаво.
Це що? Щось, походу, він теж після метро, ні?
Та тупить, тупить Степан, то капець як тупить.
Чуєш, Вась, а що ти сьогодні такий недовольний?
Та викладач один вже достав. Я вам кажу, це нереально. От у вас є такий викладач, якого ви взагалі не любите?
Да.
Це реально, це мерзость. От уявіть собі.
Добре.
Щотижня його пара, то біда. Коли іду до нього, я в страху. На морді зразу роблюсь я блідий. Студенти всі налякані в жаху. Він Бог, він кандидат усіх наук. Хотів у ректорат, ніхто не взяв. Хай сказочник, хай курить він бамбук. А зараз взагалі кудись пропав.
На
Пів людина, пів тварина, коли дивившись щось не зміг, аж тече із рота слина, коли він свариться на всіх. Петро Петрович Коровець на все життя запам'ятаю.
Друзі, знаєте, а насправді наш університет найкращий.
У нас немає корупції.
У нас гарні хлопці.
У нас самі кращі дівчата.
Нас майже чисте озеро.
В нас тверезі фізруки.
Дякуємо!
З вами була весела компанія «Безлім», факультет економіки та менеджменту. Дякую.
Це було музичне домашнє завдання команди КВН «Безлім», яка в свою чергу дякує декану факультету економіки та менеджменту музиці Павлу Михайловичу. Це було останнє музичне завдання на сьогодні.